Опалювальний сезон для міської влади більшості українських міст лишається головним болем. Потреба щорічних дотацій з міського бюджету, застаріла теплова інфраструктура, незадоволені якістю послуги споживачі – все це формує ставлення до систем централізованого теплопостачання як до віджилого своє та неефективного рішення в сучасних умовах. Кожного року декілька міст в Україні вирішують відмовитись від централізованих систем, перекладаючи проблему з опаленням на плечі самих жителів. Справді, в більшості міст теплопостачальна інфраструктура технологічно лишилася на рівні 70-х років минулого століття. Це нерегульовані системи з надлишковою потужністю, що проєктувалися в умовах дешевих енергоносіїв. Сьогодні, коли значно зросли вимоги до комфорту та вартості опалення, такі системи не здатні задовольнити ні міську владу, ні споживача. Поряд із тим, слід чітко усвідомити, що єдиний шлях системно розв'язати проблему з теплопостачанням у містах із щільною багатоквартирною забудовою – це саме розвиток і модернізація централізованих систем. Розберімося, чому.
Якщо відключати взагалі повністю руйнувати систему централізованого теплопостачання, в місті Тернополі більше 100 соціальних об'єктів. Це школи, садочки, лікарні. Тобто виходить 130 об'єктів. Якщо зруйнувати систему централізованого теплопостачання або припинити її функціонування, цих 130 об'єктів треба забезпечити опалення в якийсь спосіб, а це будівлі по 1,5, по 2, по 3, по 4 тисячі квадратних метрів. Є лікарня 10 тисяч квадратних метрів. Це потрібно було поставити 130 автономних котелень. До цих закладів треба було підвести газ низького або середнього тиску. Відповідно, треба було змінити схему газопостачання міста. І це 130 паливних розмістити, знайти місця, де їх розмістити при цих школах-садочках. Наступне, якби далі рухатися тим напрямком, третина населення приблизно найбільш соціально незахищених, які були на субсидіях і зараз оформляють субсидії, де вони взяли би гроші для того, щоб поставити індивідуальну систему. Відповідно, був ризик, що приблизно там порядка 20 тисяч споживачів самостійно це зробити не зможе. Тепер питання фінансове, або забезпечити з бюджету придбання індивідуальних котлів для індивідуальних квартир, ну, що знову-таки бюджетний кодекс цього би не дозволив. Якщо вимірювати в грошових, в монетарному вимірі, то ця сума б складала декілька мільярдів гривень. На той момент бюджет міста Тернополя складав 700 мільйонів гривень.
Тож що робити? Попри усталену думку, найбільші втрати енергії в системі централізованого теплопостачання відбуваються не в мережах, а на рівні споживача. В Україні близько 80% всіх втрат в системі припадає саме на будівлі. Тепло втрачається через неутеплені огороджувальні конструкції та нерегульовані внутрішньобудинкові системи опалення. У внутрішньобудинкових системах опалення, що не регулюються автоматично, мешканці в опалювальний сезон регулюють температуру вручну, відкриваючи вікна, куди тепло просто вилітає. Це дуже дорого і дуже нерозумно. Саме тому термомодернізація громадських та житлових багатоквартирних будівель є ключовою умовою для зниження вартості послуги, кращого комфорту та задоволеності споживачів. Послухаймо враження власника квартири з Херсонського ОСББ, що одним із перших в Україні провело комплексну реконструкцію системи опалення.
Я в любой момент прикручу, закручу, сколько мне надо. Если мне надо много, есть чем платить, я добавляю. Нет, я на минимум поставил и достаточно с головой.
Ті муніципалітети, як в Херсоні, що сприяють поширенню практик термомодернізації, позбуваються скарг споживачів на опалення раз і назавжди. Крім того, термомодернізація будівель має інший позитивний ефект. Знижуючи споживання на рівні будівель, ми потребуємо меншої теплової потужності міської системи. Це дозволить закрити частину котелень, спрямувавши вивільнені кошти на розвиток інших джерел та теплових мереж.
Ну, на сьогоднішній день залишається проблемою в теплопостачанні це втрати в теплових мережах. І зараз наше підприємство основну увагу приділяє заміні теплових мереж. При любих навіть і аварійних замінах, і капітальних планових замінах ми вже використовуємо тільки сталеву попередньо ізольовану трубу. Кожного року за допомогою і міської ради, і своїми коштами міняємо десь 12-14 кілометрів такої труби. Тобто ми сьогодні досягли в тих теплових мережах вже при новій прокладці порядка 6% втрат. Тоді як труби оті до заміни складали десь 18-20% втрат.
На додачу до заміни магістральних трубопроводів, сучасна система централізованого теплопостачання передбачає перехід з чотиритрубної на двотрубну технологічну схему. За чотиритрубної схеми, в режимі якої все ще працюють більшість українських міст, теплоносій з котельні подається на центральний тепловий пункт і вже від нього чотирма трубами з'єднується з найближчими будівлями, подає і забирає теплоносій для опалення і окремо для гарячої води.
Але така чотиритрубна схема на сьогодні є застарілою і неефективною. Сучасним стандартом є двотрубна схема, коли теплоносій з котельні або іншого джерела напряму подається на будинок, де індивідуальний тепловий пункт перетворює та розподіляє теплову енергію безпосередньо у внутрішніх інженерних системах будівлі, як для опалення, так і для гарячого водопостачання. Це економічно доцільна схема, яка, по-перше, вирішує проблему з гарячою водою в місті, а по-друге, дозволяє кінцевим споживачам самим визначати дати початку опалювального сезону.
Що людина хоче? Людина хоче, що коли на дворі похолодніло, щоб можна було встановити, подати собі тепло. Для цього не потрібно чекати розпорядження у місті міського голови, а тепло повинно бути вже. Яким способом це можна досягнути? Ми зараз розпочинаємо програму встановлення ІТП по будинках на Сихівському районі. Що це означає? Що опалення і гаряча вода приходить по одній трубі в будинок. Що це означає? Що споживач, якщо впав у вересні сніг, і громада собі домовилася, в них при певній температурі включається ІТП і починає циркулювати система опалення. І люди, які там живуть, вони знають, що вони собі можуть включити.
У нас фактично зараз працює 4 проекти. Кожен з них фактично виконує ту ж саму технічну задачу: перехід на двохтрубну систему, забезпечення управління тепловою енергією на вводі в будинок. Але наша кінцева задача, щоб таке поняття, як початок і кінець опалювального сезону, в Тернополі взагалі забули, і це було просто історія.
Розуміння обсягу реального попиту на теплову енергію з боку споживачів та розбудова ефективних мереж дають змогу набагато точніше проєктувати загальну потужність міської системи теплопостачання та розумно планувати модернізацію джерел.
Зараз ми вже бачимо від кожного об'єкта, скільки необхідно виробляти тепла, і в нас дійсно на об'єктах встановлена надлишкова потужність. Ми на сьогоднішній день по підприємству маємо десь встановлену потужність 750 гігакалорій на годину, тоді як вже за останній опалювальний сезон ми споживаємо всього-навсього 240 гігакалорій в годину. Ми бачимо, що нам треба приступати вже зараз до модернізації самих об'єктів, самих котелень. Що ми і робимо? Знаходимося в операторському пункті котельні, реконструкцію якої ми провели в минулому міжопалювальному сезоні. Саме ми бачимо зараз на табло роботу одного із котла, бо зараз він подає гарячу воду. Оператор має можливість з цієї кімнати практично тут все бачити, і контролювати роботу самої котельні.
У споживачів було змонтовані індивідуальні теплові пункти і замінено порядка 40% магістральних теплових мереж на нові попередньо ізольовані. Влаштування ІТП дало змогу законсервувати 6 центральних теплових пунктів, і безпосередньо приготування гарячої води відбувається зараз у споживача. От за останніх 4-5 років кількість звернень зменшилась в разів 5.
Однією з ключових переваг централізованого теплопостачання є те, що елементи її інфраструктури, теплові мережі та споживач, не прив'язані до якогось конкретного способу виробництва теплової енергії. Річ у тім, що теплоносій, який гріє міські будівлі, може нагріватися і скидним теплом з промисловості, і відновлюваними джерелами енергії, і навіть теплом з супермаркетів. Використання різних, доступних на місці джерел здешевлює вартість тепла та робить всю систему теплопостачання стабільнішою.
Ми знаходимося на котельні Вітовська, 22, в місті Ковелі. Ця котельня опалює пологовий будинок, школу опалює, садочок опалює і 4 житлові будинки опалює. Сьогодні ця котельня може працювати одночасно і на дровах, і на газу. Тут є дві димових труби, проблем немає.
Ще кілька десятиліть тому Україна мала одну з найбільш розгалужених у світі мереж централізованого теплопостачання. Оскільки гроші в модернізацію системи не вкладалися десятиліттями, втрачався технологічний темп, і на сьогодні ми маємо відверто незадовільний стан теплового господарства, який не влаштовує нікого.
Потенційно індивідуальне опалення не може зрівнятися з централізованим. Тому що якщо порахувати викиди, коефіцієнти корисної дії і так далі, тих індивідуальних котлів, вони не зрівняються з хорошим централізованим. А якщо воно погане, давайте зробимо хорошим. Бо є держави, ну я бачив у Швеції централізовані системи, все. Якби ми мали такі, як шведські системи, то ніхто б не сказав, що воно гірше. То дуже шкода буде, щоб ми, так як багато вже таких речей зробили в нашій державі, коли розвалимо, потім сядемо біля того корита і скажемо: ох, знову зробили помилку.
На противагу, дедалі більше європейських міст беруть сьогодні чіткий курс на розвиток централізованих систем. Ті українські муніципалітети, що будуть спроможні розробити довгострокові проекти модернізації централізованих систем, зможуть сповна розраховувати на підтримку міжнародних фінансових організацій, оскільки розвиток таких систем є економічно виправданим і безпосередньо відповідає стратегії європейського енергетичного переходу та боротьбі зі зміною клімату. Та можливості доступного фінансування – це не єдина причина взяти курс на розбудову і сучасної системи централізованого теплопостачання. Така система, передусім, несе вигоди для самого міста та його жителів. По-перше, вона є безпечнішою, оскільки з нею ми уникаємо загрози отруєння чадним газом або вибухів у будинках. Друге – це національна безпека, тому що завдяки ефективному споживанню та включенню альтернативних джерел ми знижуємо залежність від імпортованих енергоносіїв. Це також конкурентна ціна для споживача і його можливість впливати на розмір платежів завдяки простим засобам регулювання.
Нарешті, це менший вплив на довкілля та краща якість повітря, оскільки в сучасних централізованих системах енергія завжди використовується ефективніше. І до того ж, в централізованій мережі ми можемо забирати тепло, що раніше просто викидалося в атмосферу. Немає сумніву, що розвиток міської системи централізованого теплопостачання – це довгий шлях. Означені в цьому відео кроки – це закладання основ, що, втім, відкривають широкі можливості. Запрошуємо уважніше подивитися в бік модернізації централізованого теплопостачання у вашому місті і докластися до розбудови якіснішого міського середовища.